Отже, дана інформація буде цікава для тих людей, хто цікавиться криптовалютами. І ви всі чули про компанію BlackRock, що начебто вона там володіє там купою всього, що начебто в неї там трильйони доларів США портфелі, тому подібне, фінансовий портфель інвестиційний. Що я хочу просто коротко сказати. Капіталізація, ринкова капіталізація компанії BlackRock 167,7 мільярда доларів США. 167,7. Тобто, по суті, капіталізація компанії BlackRock це приблизно там бюджет України. От і все. От і все. Тобто всі оці трильйони там і тому подібне, ще що вони там собі там намалюють, це все нісенітниця. Якщо у вас, наприклад, iPhone, ви можете зайти в програму, яка встановлена вже на iPhone, попередньо встановлена виробником біржі, програма застосунок біржі, і там просто написати BlackRock. І ви побачите, яка капіталізація в компанії BlackRock. От і все. Тобто так, там акції зросли, там за скільки років, за останні там 30 років акції зросли, але, ну, ринкова капіталізація, я ж кажу, 167,7 мільярди доларів. Не трильйони, як вони розказують, а мільярди.